Покинуте, занедбане, дуже старе, непрацююче. Але ні, це унікальне місце, яким можна пишатися. Це найстаріше діюче підприємство в Україні і одне з найстаріших в Європі. І тут виготовляють сіль. Лише уявіть, сіль тут добувають з тисяча триста дев'яностого року, майже за століття до того, як Колумб відкрив Америку. В цій будівлі шахта, яка була побудована в тисяча чотириста сімдесят третьому році, і найцікавіше зараз, вона досі працює. Нас зустрічає пані Оксана, яка працює у солеварні технологом сорок три роки. тисяча чотириста сімдесят третій рік, вірно?
Рік введено в експлуатацію цю шахту.
Шахту. І вона досі працююча.
Досить працююча, так, безперервно, можна сказати, при любій владі.
Ну, от, от я, як так?
Секрет в тому, що ця шахта побудована з дерева. І це дерево просочене настільки розсолом, що воно вже не псується.
Розсол, друзі, це рідина з величезним вмістом солі. І коли її потім нагрівають, воду випарюють, залишається соль. А це що?
Це верстат-качалка. Принцип роботи, як нафту викачували.
Метал, на відміну від дерева, солі не любить.
На жаль, корозія дуже роз'їдає. Ну, ви бачите, тут метал. Ми, бачите, опустили труби з нержавійки на сорок чотири метри глибини.
А, просто звичайний насос. Тобто, друзі, ось ця е, на кшталт нафтової качалка, вона зараз не працює. Шахта під нами. Зараз сучасний насос допомагає доставати з неї рідину, в якій багато солі, і так народжується унікальна дрогобицька сіль. Раніше робітники драбинами спускались на дно та діставали розсіл відрами. Але вже майже століття цю роботу виконує насос. Чудодійну силу солі тут помічають не лише по оксамитових поверхнях, а й по працівниках, які, як кажуть, хворіють винятково мало. Тут дуже корисно для організму. Тож у планах є навіть створення оздоровчого спа. Тобто ви думаєте, що один з таких басейнів можна як спа-салон стародавній зробити?
Так, як стародавній спа-салон.
Це дуже круто. Уявіть собі, друзі, ось такий басейн, і в нього пірнаєш, лікувальний ефект, як у Мертвому морі, в Ізраїлі, в Іорданії. І будуть приїжджати тисячі людей, щоб лікуватися, щоб оздоровлюватися.
Будуть, звичайно.
Туристів тут немало. До пандемії солеварню відвідували майже п'ять тисяч людей щороку. Але є нюанс, який псує враження гостей. Дозвольте бути дуже відвертим. Підприємство круте, технологія унікальна, історична. Але ось де ми йдемо? Тут хочеться, щоб трошки камера зараз показала загальний план.
Це історична будівля, да?
Так.
Це ж шахта.
Шахта, та бачите, яка черепиця.
Яка черепиця. І сюди приїжджає багато туристів.
Класно. Багато.
От розкажіть, як туристи реагують, особливо іноземні?
Бували такі туристи, ну, як, наприклад, з Гонконгу. Вони не захотіли йти по болоті.
Не, не пішли взагалі?
Не пішли. Мені було дуже, дуже неприємно.
Турист приїжджає в білих кросівочках і хоче їх зберегти білими.
Так. Так.
Я був в Гонконзі, тому розумію, там така чистота, що, звичайно, для них це шок. Але хочу звернутися до українських туристів. Друзі, якщо буваєте в районі Дрогобича, заїжджайте, не дивлячись на те, що ми бачимо, тут є на що подивитись, і ви не пожалієте про це. А коли буваєте, обов'язково фотографуйте, викладайте і звертайте увагу і на позитивні моменти, і на негативні. І так разом ми зможемо щось змінити. Обов'язково. Бо якщо ми будемо про це казати, це обов'язково рано чи пізно зміниться. Я думаю, якесь таке рішення.
Так, так. І скоріше доріжки будуть зроблені. <laughs>
На жаль, сьогодні одне з найстаріших підприємств Європи у жахливому стані. Хочеться вірити, що його вдасться зберегти, адже мало де в світі і точно більше ніде в Україні не знайдеш технології, яка практично не змінювалась впродовж шести сотень років. Так, це справді вражає. З чотирнадцятого століття і до сьогоднішнього дня сіль на цьому місці видобували і видобувають одним і тим самим способом. Зараз ми в самому центрі солеварні, де з соляного розчину, так само як колись у середньовіччі, на дровах виварюється сіль. Ось я бачу, така величезна ванна.
Це називається панва. Там сто шість градусів. Вода починає випаровуватися, і ми будемо зараз витягувати ті кристалики, які утворюються з того розсолу. Оце дуже чиста сіль. По-перше, вона з природних розсолів, які утворилися десь двадцять мільйонів років тому, коли ще тут не було Карпат, а було море.
З глузду з'їхати можна. Скільки ви сказали мільйонів років тому?
Десь приблизно п'ятнадцять-двадцять мільйонів років тому.
Друзі, просто п'ятнадцять-двадцять мільйонів років тому на цьому місці, де зараз Карпати українські, було море. А можна спробую трошки свіжої солі?
Обов'язково. Це дуже смачно.
Ммм, клас.
Бачите, вона чистенька, блистить.
Ммм.
Вона навіть на світлі починає так виблискувати. Ви беріть.
Як такий ідеальний сніг. Так забагато солі буде, буду товстим.
чотири грами можна. Лікарі рекомендують не більше.
А я скільки з'їв?
Це маленько трошки.
Круто.
Круто, правда?
Сіль смачна, гаряча і хрумка. Щоб вона викристалізувалась з розсолу, потрібно від одної до трьох годин.
Тут зараз у нас соливар.
Вітаю вас. Дмитро, а вас як звати?
Андрій, десь двадцять чотири.
Ви скільки років працюєте? Тобто ви так берете і підтягуєте.
Щоб не розмивало сіль, тягну дуже легенько, дуже потихеньку. Треба витягувати повністю цілу панну.
Боже, яка краса. Як сніг свіжий. Дуже красиво.
Хочете попробуйте?
Ну, ну, І так потрошку підтягуємо. Просто от роблю це і намагаюся усвідомити, що приблизно так само тут робили саме в цьому місці шістсот років тому.
Тепер дотягуйте до кінця.
Тепер до кінця.
Бач, яка гарна сіль.
Зачаровує. Які кристали. Просто хочеться з'їсти, як морозиво.
А то можна?
Ми зараз таку розсипчату сіль робимо, а раніше була така топка, набирали сюди сіль і так товкли. От сюди. І товкли, набивали, перевертали і сушили на печах. На гербі Дрогобича є дев'ять топок таких солі. О, і виходить така топка.